У Новобаварському районі на одній з ділянок зовнішньої мережі холодного водопостачання триває перекладка труб. Працівники комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють близько ста метрів зношеної труби водопроводу діаметром двісті міліметрів на сучасну поліетиленову.
Це, я б сказав, аварійно-планові роботи. Вони були планові, але багато дуже аварій, тому ми вирішили негайно міняти. Ця ділянка водопроводу постачає воду на дві вулиці приватного сектору та порядка дванадцяти-п'ятнадцяти промислових підприємств.
Ремонтні роботи, зауважує спеціаліст, відбуваються без відключення споживачів від послуги водопостачання. По завершенні перекладки, а триватиме вона приблизно ще протягом тижня, територія розриття буде впорядкована, асфальтне покриття відновлено.
Взагалі буде замінено сто двадцять метрів погонних труби. Плюс встановлено два нових оглядових колодці з запорною, з новою запорною арматурою. Взагалі з нового року силами служби водопровідних мереж Новобаварського району вже виконано заміну шістдесяти одного пожежного гідранта, порядка п'ятнадцяти водопровідних колодців оглядових. Ну і це перша перекладка в цьому році.
Комунальники кажуть, роботи виконують протягом всього року, незалежно від погоди. Хоча, звісно ж, взимку перекладати труби складніше, ніж влітку. Але все робиться, як вони самі говорять, заради комфорту харків'ян.
Дійсно трошки складніше, тому що земля промерзає, на вулиці, ну, достатньо холодно, і техніки тяжко робити, і хлопцям, але робимо.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.